Доброго дня, ми з України. <clears throat> Ну, у зв'язку з тим, що зараз назрівають події Придністров'я, в мене зразу захотілося подивитися нашу перлину, чорну Одесу, що ж там буде відбуватися. Бо розклад я робила тільки на 2022-2023 рік і, ну, для себе розуміти, що як він програвся весь практично. А на 2023-2024 рік я не робила розкладку. Не знала, довго сиділа, думала, як вам викласти це відео, для того, щоб ми ніхто з вами не лякалися. Я не остання інстанція в цьому світі. Ми всі маємо розуміти, що ми люди. Поки що можу сказати таким чином. Одесі буде не переливки. Це точно. Ну, що ж, починаємо. Багато чого ми вже пережили, і руйнування будівель, це і той же порт, це зернохранилище, це будівлі практично, які валилися у нас з вересня місяця аж до кінця практично осені. Потім зайшов період глибокої депресії практично, який зараз у нас з вами продовжується. Він зайшов так і йшов, йшов, йшов. Це говориться про те, що це могла бути депресія і людей, емоційний стан дуже був, ну, напружений. Це могли бути і пошкодження, і втрата людей. Це все в мінусовці, скажімо так. Але я бачу про те, що все-таки можна сказати, що плюсовці в цей момент могли надати якусь і фінансову допомогу, тобто саме для захисту людей. Кошти якісь були туди вкинуті. Але ми зараз звідти виходимо. Вчора було відео про Придністров'я і цикл, коли починається ця вся вакханалія. Одеса входить теж в цей цикл. З 20 лютого по 11 квітня в Одесу в четвертий дім заходить Сатурн. Це є така непередбачувана ситуація, скажімо так. З одної сторони, вона, ну, прогнозована, з другої сторони, вона не передбачена, ми не можемо зразу сказати, як воно має відбутися. Все під Богом ходимо. Але це є конфліктна ситуація, саме конфлікт за якийсь клаптик землі, за який зараз буде вестися мова. Це Все, що може відбуватися з цим варіантом, це прилітати, бо воно може бути по воздуху саме. Може бути в цей момент якраз такі відбуватися події, як і урагани, і тайфуни. Теж може бути. Має право бути. В цей момент тут можуть і падати літаки. Під небезпекою знаходиться залізна дорога, а також електрика, державні органи. Тому ми з вами говоримо про те, що дуже небезпечний період саме зараз. Але не все так критично, як ми собі думаємо. Єдине, що мене зараз починає лякати, це тільки період з 12 квітня по 2 червня. Перший період, коли він заходить, у нас обнуляється шостий дім. Шостий дім – це вороги, це лікарні, це робота. З одної сторони, можна сказати так, що робота практично Одеси може бути паралізована. Вороги будуть нас обнулювати. Хочемо ми цього чи не хочемо. Небезпека є велика в чому, що в цей період може спрацювати якась IT-технологія, яка це доб'ється зробити. Велика небезпека саме може відбутися таким чином, як би це правильно і коректніше сказати, якщо не зможуть взяти силою саме цей відрізок землі, може щось таке прилетіти, яке буде обнуляти. Може, навіть і цю землю. Тому є велика-велика небезпека саме в цьому. Раджу всім просто користуватися технікою безпеки, скажімо так. Якщо у вас є можливість від'їхати з тих територій, про які ви самі здогадуєтеся, де це може бути на цьому перешейкові, бо ми розуміємо, що від того, як з цією землею буде, залежить і дальніша, кстати, доля Одеси. Чому? Бо я робила матрицю вже на 24-25 рік, а піде вона в плюс чи в мінус, залежить саме від цих двох подій, від цього періоду часу. Чи ми будемо відбудовувати Одесу, будемо будувати її заново практично, чи все-таки ми можемо її втратити. І якщо товариш Пу буде лякати нам якоюсь там новітньою зброєю, то саме в цей період треба бути сильно дуже акуратним, щоб вона не спрацювала саме тут, в Одесі.
Зловити ми можемо її зловити, да. Але, бистріше всього, так воно і відбудеться. Чому? Бо я бачу, що допомога саме до Одеси з моря прийде від наших друзів. Це саме дружні країни, які по морю прийдуть допомагати Одесі, і вони будуть, зайде цей період саме з 3 червня по 24 липня. Тобто на морі може вистроїтись така коаліція дружніх держав, яка не допустить проходу інших кораблів саме по морю і саме до Одеси. І вся ця ситуація обнулиться вже з нашими ворогами з 25 липня по 14 вересня. Шануймося, бережемо одне одного. І я велику надію маю, що ви віднайдете в себе сили пережити весь той безлад, який зараз почнеться. Тільки наша сила з вами духу може перемогти. Нам поміч тільки Господь Бог і наші друзі. Поміч військова, вона буде в Україні, не слухайте нікого. Якщо ви хочете, передивіться, у мене відео є по Україні, саме Руска 2023-2024, саме по зірці, з виставленими термінами. І там ми зараз з вами якраз наближаємося до березня місяця, коли вся військова допомога, гроші прийдуть до нас. Навіть в тому обсязі, який ми собі не уявляли. Весь світ нам буде допомагати. А наша з вами тільки одне – віра. Віра в нас, віра в наших воїнів і віра в те, що світло переможе темряву. Да, як говориться, самі темні часи перед розсвітом, перед тим, як має зійти сонечко, наша Україна. Дякую за увагу. До зустрічі!